Якщо ми вже до цього питання підібралися, я тебе спитаю в лоба, так буде дефолт в Україні? Те, що написали The Economist, ну, нібито що таке можливо, ще в серпні місяці, тобто вже в серпні місяці.
Дивіться, дивіться, давайте дивіться, я вам поясню, в чому вообще взагалі справа. Щоб ви зрозуміли, сьогодні у нас борг зрос на 58 мільярдів доларів. З 93 мільярдів ми маємо сьогодні 151, якщо не помиляюсь, мільярдів. Тобто це 58 мільярдів, це величезна сума.
Сума.
Але хочу пояснити, що ми сьогодні маємо, так скажемо, взагалі. Там, да? У нас є зовнішній пільговий борг, це 49%, якщо брати це 151 мільярд. Тобто 49 мільярдів, ось 49% цього, це зовнішній пільговий. Що це значить пільговий? Це гроші, які ми отримали від наших союзників по пільговій, так скажемо, програмі.
Угу. Угу.
І за це можна не хвилюватися. Ми маємо також десь 40% це внутрішні борги, да, позичені там, і заборгованість також єврооблігацій ми маємо 13%.
Запозичення.
Значить, сьогодні саме, так скажемо, більше, що мені хвилює, це сьогодні ми маємо 154 мільярда гривень. Це борг, відсотки, які ми повинні обов'язково
Покрите.
сплатити, і 55 мільярдів. Це, так скажемо, сам кредит. Я хочу також нагадати вам, що домовленості було до цього, що наші партнери, які нам надали гроші, вони до 27 року нас не турбують. Але компанії дуже такі Black Rock і інші, вони почали з нами перемови, щоб ми почали розраховуватись і почали сплачувати їм відсотки.
Рок.
Таких домовленостей не було. Тому сьогодні і підключився і США, і Європа. Зараз ми відпрацьовуємо, щоб було обов'язково Реструктуризовано цей борг, і ми почали їх сплачувати пізніше. Зараз мені хвилюється, я хвилююсь більше всього, за це 100 з внутрішнім боргом, це які облігації, я також вважаю, що ми розберемось. Це наші громадяни, я не думаю, що це, так скажемо, критично.
Критично.
Я вважаю, що критично сьогодні то, що облігації купляли наші іноземні громадяни, це дуже важливо. Це облігації, які вони купили, і нам потрібно, щоб обов'язково ми ці гроші десь знайшли і сплатили. Чому? Так скажемо, якщо говорити відверто, то дуже велика кількість людей каже, що все, долар буде по 50, я хочу заспокоїти, ніяких 50 доларів не буде. Воно підійметься, але там на декілька гривень. І на це буде якийсь час, я впевнений в цьому. І потім ситуація стане краще. Але короткостроковому, так скажемо, в майбутнє можемо ми переживати, не хвилюватись. Але в довгостроковому майбутнє, я думаю, що це дійсно буде мати наслідки. Чому? Тому що, коли ми почнемо звертатись до наших партнерів або звертатись до людей, які би ми хотіли би продати свої облігації, вони будуть закладати в майбутньому уже другий відсоток.
Абсолютно вірно. Значно вище.
Розумієте, да? Да, значно більше. І все, вони будуть страхуватися. Тому отримання грошей буде відбуватися набагато гірше. Оце то, що я бачу, які можуть бути наслідки. А так, я хочу вас заспокоїти, що я вважаю, сьогодні для нас дуже важливо, щоб ми забезпечили Збройні сили. І ми з вами знаємо, що нам потрібно десь 400-500 мільярдів тільки на те, щоб мобілізувати наших хлопців. Тому я вважаю, що сьогодні впевнений, що до 10 августа, серпня, до 10 серпня, до 10 серпня нам потрібно обов'язково відпрацювати схему, як ми розраховуємося нашими партнерами.
Серпня.
І я впевнений, що уряд це питання відпрацює і зможемо домовитись, зробити реструктуризацію борга і знайдемо.
Дефолта не буде.
Ну, я думаю, що цього не буде.
Ну, тим паче,
Послухай, ну давай говорити відверто. 38 або 32% у нас була інфляція. Ну це було це не дефолт. Ну послухайте, ну давайте говорити відверто. Звідки ми повинні брати гроші на війну? Ну звідки вообще взагалі історично це відбувається? Це два джерела. Це або кредити, або запозичення, або налоги, податки.
запозичення податки.
Іншого немає нічого, ніхто ще інше нічого не придумав. Тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно зрозуміти, що ми в дефолті, так скажемо, неофіційно, вже 2,5 роки живемо. Але офіційного дефолта, я впевнений, що не буде. Сьогодні працює і Нацбанк, сьогодні все працює, щоб до 10 серпня закрити питання з нашими, так скажемо, партнерами, які нам позичають гроші.
Будемо сподіватися, що у них вийде все.
Я доходчиво об'яснив.
Так. І ну, тому що, ще раз підкреслю, справді це було авторитетне видання The Economist, вони якраз про це публікували інформацію.